Я підглядаю.
Давай, обли... ну, да, давай обличчя вирівнюй, став і будемо говорити. Це привіт.
Що?
Я Олексій, до тебе як звертатися?
Анастасія.
Анастасія. Значення імені Анастасія знаєш?
Не знаю, давайте розкажіть.
Не знаєш. Ти повнолітня людина?
Там.
Е, Анастасія це, ну як, пишуть, пишуть, дуже, ну так, красиво, обережненько. От вони пишуть, що ім'я означає там відродження, ось, і, а взагалі в дослівному перекладі це мрець, котрий воскрес. Ось, оце отак він називається. Так, значить, дивися, Анастасія, що хотів уточнити у тебе. Бачиш, яка красива пара. Йому п'ятдесят три, їй двадцять два.
Угу. Бачу.
Ось, значить, це в Казахстані люди. Значить, він державний службовець з серйозного такого рівня, він багато чого в неї вкладав, а вона робила що? О, вона все це знімала і ставила в соцмережі. Люди побачили, він подав на розлучення з нею, і тепер його пресує податкова. Йому п'ятдесят три, їй двадцять два. Він забрав в неї дорогу машину, яку подарував, і тепер вона пхнеться додому без нього в метро.
Угу.
Скажи, будь ласка, як можна схарактеризувати вчинки цієї особи жіночої статі?
Бабки пропали, треба якийсь хайп, треба гроші.
Так. Ну, гроші вона заробляти не, не, не вміє, тобто вона буде тільки споживати...
Гроші вона заробляти не вміє, тому вона виставить TikTok і набере багато переглядів, багато лайків, і, соответственно, з того підуть гроші, і вона почне так просовувати, просовувати, і, і все, і гроші є.
Ні, грошей не буде від того, тому що все, що вона може, це використовувати гроші мужчини. Ось, оскільки вона вже стала відомою через свої вчинки, тобто вона ж не просто себе позбавила джерела прибутків, вона ж мужчину підставила, у нього проблеми почались, хоча він в неї все вкладав, він був для неї дуже добрий.
М.
То хто ж її тепер візьме, якщо вона створює проблеми? Скажи, будь ласка.
Ніхто.
Ніхто?
А може, якийсь знайдеться.
Ми маємо їй співчувати чи навпаки зловтішатись, що так їй треба?
Що так і треба.
Добре, а мужчині, який взяв її, всіляко,
Добре. Чекайте, а яка проблема розлучення була?
вона його підставила. Тобто вона оприлюднила, скільки він в неї вкладає, це ніяк не сполучається з розміром його зарплати, і різноманітні податкові служби почали цікавитися його прибутками. Звідки він взяв?
Угу.
Ось так.
Ясно.